І зараз виникла реальна загроза оперативного оточення міста Покровськ, що означає його можливу швидку втрату.
Ми в дуже гарячому стані війни, а ось і на кону у нас 5 міст, можливість втрати 5 міст: Часів Яру, Мирнограду, Покровська, Курахова, Новосілки.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Ворог вже за 6 кілометрів від Покровська. Росіяни підступають до міста. Чому втрата Покровська може виявитися величезною проблемою для України? І чому Покровськ так важливий для росіян? Сьогодні спробуємо розібратися. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали, друзі. Друзі, ну, для вас не секрет, що карта Deep State міняється з блискавичною швидкістю, на жаль, не на нашу користь. Ситуація на Донбасі, зокрема біля Покровська, залишається дуже і дуже складною. На даний момент внаслідок просування росіян вони опинилися в 6 кілометрах від Покровська. Про це пише Інститут вивчення війни. Я додам, що аналітики припускають, що окупанти продовжать спроби наступу найближчими днями, оскільки часу в них небагато. Вони до 20 січня спробують захопити якомога більше до інавгурації Трампа. Ну і найближчими днями вони мають дійти до Покровська і бажано його окупувати, тому що це забезпечить їм сильнішу позицію на переговорах, говорить речник угруповання Хортиця Назар Волошин. Він повідомляє, що на цьому напрямку сконцентрована увага, друзі, для того, щоб ви розуміли масштаби, 70 тисяч російських військових. Президент Зеленський раніше заявляв про посилення, російське посилення на цьому напрямку. За останні 2 тижні, якщо ви слідкуєте за картою, додам, що ворог зміг зайняти кілька сіл, зокрема Жовте, Шевченкове та Новотроїцьке, що створює небезпеку оточення для Покровська. Чому так відбувається, друзі? Мій колега Юрій Бутусов пояснює, буквально напередодні у Юри був стрім, що причина в недоліках командування і у відсутності дронів. Ось в цьому причина.
Як стався цей раптовий прорив? Сталося так, що на цьому напрямку знаходились підрозділи 59-ї мотопіхотної бригади, до якої входить той самий 108-й батальйон «Вовки да Вінчі». Бригада має серйозні проблеми, про які неодноразово говорив в ефірі, проблеми з управлінням, організацією, з поповненням особовим складом. І про ці проблеми знають усі бійці, командири бригади і дуже добре знають усі суміжні придані підрозділи, які бригаді постійно придавалися. Так от, завдання, які ставились бригаді, враховуючи з її об'єктивних проблем, вони були, м'яко кажучи, неадекватні. Тобто бригаді була нарізана дуже широка смуга оборони, І в цій смузі виконати ефективно, створити щільність сил та засобів бригада не могла. Вона на цю смугу була нещодавно перекинута після того, як там підрозділи у Селідова стерлись.
Ви спитаєте, Яніно, а де ж фортифікації? Чи є вони там? Юра пояснює, що росіяни поблизу Покровська фактично без бою зайняли доволі потужний укріпрайон. За кілька десятків мільйонів гривень цей укріпрайон був зроблений, який навіть не встигли зайняти українські військові.
Оцей ключовий в тактичному відношенні укріпрайон вже захопив противник. Без бою. Зайшов туди раніше, ніж військове командування направило туди хоча б одну людину. В результаті витрачені десятки мільйонів, а може, я не знаю, який бюджет, ну там великі роботи проведені по укріпленню. Правильно обрана позиція, підготовлена полоса оборони, добре закрита від дронів, від ураження артилерією. І весь цей укріпрайон українське командування безкоштовно подарувало російським військам.
Що буде далі? Далі, друзі, за логікою будуть бої в місті. І тут командир роти ударних БПЛА 68-ї окремої єгерської бригади, а звати військового, позивний він має Лютий, в ефірі Радіо Свобода коментує оборону Покровська і заявляє, що складними будуть бої в місті і для росіян, і для українців. Першим буде важко росіянам пересуватися, другі будуть мати логістичні проблеми, бо між забудовами дуже важко контролювати пересування ворожих сил.
Не знаю, який час їм буде потрібно для того, щоб зайти в Покровськ, так сказати, але коли заходять вони в населений пункт, то відбувається хаос і пересування ворожих військ дуже важко контролювати, тому що вони пересуваються від забудови до забудови, і починається де-не-де стоять наші позиції, в круговому інколи оточенні бувають такі випадки, і противник вільно пересувається по населених пунктах. Тому буде набагато складніше воювати в населеному пункті.
Чи правильно я зрозуміла, що якщо російські війська зайдуть в Покровськ, то що їм там буде складно утриматися, складно воювати? Як це пов'язано з Покровськом?
Ну, буде їм і їм важко пересуватися, тому що незрозуміло, де будуть стояти наші позиції, де наші війська, і так само нам будуть завжди проблеми постійні з логістикою, тому що між забудовами дуже важко контролювати пересування ворожих сил.
Головнокомандувач ЗСУ пан Сирський був буквально днями на цьому напрямку і заявив, що українські військові протистоять переважаючим силам Російської Федерації, тому доводиться приймати нестандартні рішення для того, аби підвищити стійкість оборони. Які це нестандартні рішення, я не можу вам, друзі, пояснити, пан Сирський не деталізував. Загалом у Покровську під постійними обстрілами на даний момент залишаються близько 11 тисяч мешканців. А є люди, на жаль, які там продовжують перебувати з дітьми. Наразі в Покровську є 18 дітей. Місто без опалення, місто без водопостачання і без електрики. Попри те, що лінія фронту постійно наближається до Покровська, робить це доволі швидко, життя в місті триває, ну а місцеві сподіваються, що Покровськ вдасться втримати і не залишають своїх домів.
Ще поставщики їздять кожен день. Субота, неділя, вихідний. Ще й тортики возять, і цукерочки возять, і колбаску, і молочку, все ще возять. Хлібчик, все є.
А що водії не бояться до вас їздити?
Деякі бояться, і за мостом їх зустрічаємо і привозимо сюди.
За ручку ведете?
Ні, перегружаємося і самі веземо. Деякі бояться.
Але ж ви бачите, що фронт швидко до вас рухається, так?
Ну так, ну закрию і втечу із собаками, а що? Я не буду, з нею я точно не буду. А поки можу, поки буду.
Але є на щось надія.
На Бога і ЗСУ.
Хочу поділитися з вами одним матеріалом, як на мене, дуже цікавим і водночас сумним. Видання Financial Times зробило статтю, яка присвячена фортифікаціям. Журналісти пишуть, що недобудовані фортифікації коштують Україні життів і допомагають окупантам швидко просуватися вперед. Велику увагу Financial Times приділяє Дніпропетровській області, саме цьому напрямку. Фортифікації там, за думкою журналістів видання, і досі лишаються недобудованими. А між Великою Новосілкою, Кураховим і Покровським є проломи, які можуть бути критично вразливими в разі наступу російських військ. Далі цитата, друзі, Financial Times. Україна намагається завершити будівництво кількох ліній оборони, які могли би зупинити просування російських військ, але, за словами українських чиновників і командирів, ці зусилля поки що затьмарюються затримками та відсутністю координації. Ні для кого не секрет, цього року російські війська досягли найбільшого успіху за всі роки війни, найбільшого успіху у східній частині Донецької області. А просування лінії фронту на захід подекуди до 15 кілометрів до кордону із сусідньою Дніпропетровською областю. Командир 108-го батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов, позивний Філя, назвав головну причину поразок військ на Покровському напрямку – це некомпетентне управління військовими. Він також пише в соціальних мережах, що загалом ситуація в районі Покровська є катастрофічною. Друзі, в нашому колі журналістів, волонтерів і військових ми прекрасно знаємо, що основна причина цієї дупи, зокрема на Покровському напрямку, в тому, що звіти реальні просто не доходять до військового командування. На жаль. А доходить якась інформація або напівпереможна, або стабілізували, або тримаємося, катастрофи немає. Насправді вона є. Я обіцяла вам розказати, чим важливий Покровськ, ну, окрім того, що зовсім трохи лишається до Дніпропетровської області. Отже, друзі, Покровськ є важливою стратегічною складовою для загарбників, адже з нього набагато легше просуватися вглиб до відкритої місцевості. Для України, крім всього іншого, Покровськ важливий через те, що там розташована єдина шахта в Україні із видобутку коксівного вугілля, саме у Покровську. А коксівне вугілля, друзі, має значення для виготовлення, наприклад, сталі. Відповідно, для виготовлення техніки, відповідно, для виготовлення танків, бронемашин і всього, що допоможе нам у боротьбі з росіянами. От, наприклад, вам сухі цифри. Видання НВ порахувало, що якщо ми втрачаємо Покровськ, друзі, то обвал металургії мінімум на 60% в Україні. Українським металургійним заводам знадобиться мінімум 1,5 роки, щоб перебудувати логістику і купувати це коксівне вугілля десь за кордону, просто великими партіями імпортувати. Ви розумієте, плюс ситуація, коли країна у війні. Це призведе до здорожчання собівартості української продукції, ну і в цілому підвищення цін для нас, для українців. Загалом ситуація, друзі, є катастрофічною не тільки на Покровському напрямку, але й на всьому Донецькому. Україна може втратити ще 5 міст у Донецькій області найближчим часом. Зараз в регіоні найгарячішими точками є Часів Яр, Мирноград, Покровськ, Курахове і Торецьк. Про це заявляє вже Єгор Фірсов, військовий 109-го батальйону Збройних сил України.
Я відчуваю, що це є певний якийсь, ну, якщо хочете, ва-банк, тобто всі сили, а вони кидають на ці напрямки. Як ви знаєте, що вони змінили трошки стратегію, тобто вони не розмазують свої сили по всій лінії фронту, вони концентруються там, де хочуть мати успіх. Оці ось там 4-5 найгарячіших точок Донецької області: Торецьк, Часів Яр, Курахово, Покровськ з Мирноградом. І, ну, ще раз десь закликати суспільство, сказати, що ми в дуже гарячому стані війни, а ось і на кону у нас 5 міст, можливість втрати 5 міст: Часів Яру, Мирнограду, Покровська, Курахова, Новосілки. Ось, можливо, я часто про це пишу, можливо, знаєте, там геополітично. Це, в принципі, нічого страшного, вони там, можливо, з Вашингтону чи звідки там, з Брюсселю дивляться, якби нічого страшного. Але для нас це важливо, тому що ви не уявляєте, скільки дронів, грошей, сил, поту, а найголовніше крові нашої і життів людських ми втратили, захищаючи ці міста і ці позиції.
Але найбільше наша увага, безумовно, зараз на Покровському напрямку, наближення до Дніпропетровської області, друзі. Ну і наступного тижня я хочу запросити до себе на скайп-розмову із Дніпра пана Філатова. Я думаю, що ви хочете почути, що очільник Дніпра думає про фортифікації, про оборону міста. Бачу його пости у Фейсбуці, вони не з колупанням пічки, а з доволі відвертою категоричною позицією. Тому маєте якісь запитання, ми проанонсуємо пана Філатова на моїх сторінках і в Телеграмі, і у Фейсбуці. Ставте, маєте інформацію щодо фортифікацій, щодо зловживань владою і корупції в цій опції. Будь ласка, теж нам про це повідомляйте. Листи ваші читаю, найадекватніше ми беремо в роботу. Тому знайте, все під контролем. Дякую всім вам за довіру. Слава Україні, слава силам оборони. Не забудьте на нас підписатися, друзі, якщо ще ні. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. До зустрічі, друзі. Подивіться інші відео на цьому каналі. Ну і вечір з Яніною. Традиційно вівторок, четвер, 18:30 на каналі Вечір. Тому підпишіться, поставте дзвіночок, щоб сповіщення з'являлося у ваших гаджетах. Па-па.